Доброго вечора. Ми з Харківщини. Працюємо в Печеніжській громаді, селище Новий Бурлук, і хочемо просто підвести підсумок вже роботи. Хочу підвести і розказати про основні проблеми цього села, цієї громади, проблеми на Харківщині, які є, і проблеми, які турбують мешканців цього села, звичайно, турбують точно мешканців всієї України. Питання основне, напевне, це дрова, да? Це опалювальний сезон. По цьому питанню я вже звернувся до колеги свого голови економічного комітету Дмитра Наталухи, звернувся до прем'єр-міністра Дениса Анатолійовича Шмигаля, записав йому відеозвернення, тільки що відправили ми з людьми. Питання таке, що перше, при пенсії 2,5 тисячі гривень, звичайно, неможливо опалювальний сезон провести. Да? От люди кажуть, що 18 тисяч стоїть машина, 10 складометрів, пенсія 2,5 тисячі, потрібно дві машини дров.
10 складометрів, 18.
І це щоб купити просто в цьому населеному пункті. Така ситуація по всій області, при тому, що при наявності стільки лісів в нас, так ну, не може бути, і треба, щоб держава точно допомогла. До уряду вже звернувся. Ну, терміново треба втручатися, тому що, по-перше, це деокуповані громади. Люди і так втратили дуже багато, прожили під окупацією. А на сьогоднішній день невідомо громадам, всім громадам Харківської області, невідомо, яка буде державна допомога від уряду, які категорії людей будуть отримувати безкоштовні дрова. По прикладу минулого року за 100% потреб отримали 10%. Як буде цього року, теж невідомо. Це основне – дрова. Так теж звернувся до прем'єр-міністра з таким питанням і колегам своїм депутатам теж задав. В нас виходить так, що держава витрачає на дрова, на прикладі однієї мешканки Мартової, жінка похилого віку з інвалідністю, яка не може навіть себе обслуговувати і в плані там своє домоволодіння, скажімо так, да? І дровами не може отопити свою будівлю, тобто їй потрібна допомога від громади, щоб хтось приходив, закладав пічку, контролював її, щоб хтось закупив дрова, хтось це закупить держава. І держава витратить на це за рік чи два суму там близько 100 тисяч гривень. За 2 роки точно, за два опалювальних сезони. Провести газ цій жіночці коштує теж 100 тисяч гривень. То чи не варто, може, чи варто розробити програму державну, урядову програму по газофікації от таких незахищених верств населення, таким чином просто не витрачати зайві кошти, допомогти людям. І, звичайно, і в першу чергу це не тільки питання грошей, а це питання безпеки людей, тому що це пічне опалення, звичайно, газ включив, да, і він, ну, завжди є тепло.
Стан доріг. По стану доріг теж звернувся. Стан доріг на Харківщині. Звернувся до прем'єр-міністра. Звертався вчора до Кубракова Олександра, до міністра транспорту та інфраструктури. Жахлива ситуація з дорогами на Харківщині. Просто доріг, ну, немає такої громади, де вони були в нормальному стані. І не тільки війна розруйнувала дороги, а зруйнували також і просто фури, які возять зерно. Да? Зараз от тут, конкретно в цій громаді, в Печеніжській громаді, в Новому Бурлуку. От тільки за цю осінь, ну ось, це теж їде, да, машина?
Так.
Да, ось.
Це з поля.
З поля їдуть машини, вони тільки зараз от, за цей місяць розбили дороги. І виходу другого немає, їздити їм теж потрібно, да, але якийсь має бути чи контроль, чи якісь правила одні для всіх.
Правила є, але їх не дотримуються і нема органу, який не контролював би це.
Да. Або да.
Нема контролю над ними. Вони загружають скільки, скільки їм хочеться. Фури перегружені і розбивають просто дорогу.
Да. Перегружені фури розбивають дороги, і оскільки б держава не витрачала грошей, от...
Там же є ще таке поняття, як віси. Вони знають, що є ті віси, і вони стоять, але їм дешевше заплатити штраф по вісам, ніж тричі зганяти машину.
Угу. Угу.
І от так от вони викручуються. Вони платять десь штрафи ці по вісам.
Ось за все час, поки вони розбивають дороги, поранених просто можуть не довести по цим дорогам, бо, ну, держава не може все відремонтувати одночасно. От така ситуація. Тут потрібно зі всіх сторон, і я вже звернувся до голови комітету Кисіля Юрія Григоровича, щоб він скликав комітет або на наступному, на якомусь комітеті він розглянув питання по забезпеченню транспортом та стану доріг, от на прикладі Харківщини, тому що доріг немає, перевізник приватний не хоче працювати на розбитих дорогах, тому що він буде працювати в мінус, розіб'є дороги. А люди знаходяться в ізоляції, коли з одного населеного пункту не можуть добратися ні до центру села, ні до центру громади, ні до центру району, і до, по суті, до центру області, до Харкова. І швидка не може проїхати. Оце, ну, дуже-дуже-дуже велика проблема. Так?
Да.
Третя проблема по цій громаді, я думаю, що це турбує всіх мешканців України, всіх сільської місцевості, да, хто займається сільським господарством, тобто хто займається, здає молоко, да, підприємствам. От конкретно тут 20 корів залишилося на це маленьке село.
Підприємствам невигідно сюди їхати, приймати за ті кошти, які б вони платили, це молоко. І я от зв'язався тільки що з керівником Агромолу, дякую пану Віктору Звєрєву за те, що проконсультували і протягнули руку допомоги цій громаді. Невигідно просто їхати сюди, 25 тонн машина бере, а тут всього 20 корів, це треба місяць наповнювати цю машину просто. Да? Але в інших країнах допомагають субсидіями. І теж я тоді попросив Дмитра Наталуху розглянути це питання на комітеті. Він погодився. Також Віктора Звєрєва поєднаю як представника молочної галузі України, поєднаю з Дмитром Наталухою. Ну, потрібно розробляти якусь програму. І це ті питання, які ми можемо вирішувати на державному рівні, коли ні громада, ні область точно не зможе допомогти в цьому. І якраз для цього ми і їздимо, збираємо потреби людей. І в кожній нема такого населеного пункту, де б якась нова проблема не з'явилася. І от якраз тут саме з'явилася ще одна проблема – це сказ лисиць. І вже це не тільки в цьому селі, це взагалі по Харківській області буде, напевно, епідемія скоро. Тому що, наприклад, в сусідньому селі була вже зафіксована, був зафіксований сказ лисиці. Тут там покусали, да, дівчинку, дитину покусала лисиця, напала. Ще в сусідньому селі. Раніше до війни Держспоживслужба, я також звертаюся до Держспоживслужби, звернути увагу на цю проблему, і офіційне звернення піде, і Юлія Овчинникові, своїй колезі, теж про це сказав, що це, ну, реально може бути катастрофа, і щоб негайно всі втрутилися відповідальні органи за це. Раніше виставляли ловушки для вакцинації лисиць, да, людей попереджали, в лісі розкидали їх і таким чином запобігали епідемії. Сьогодні у нас ліса на Харківщині заміновані. Як, звичайно, ніхто ловушки ці не розставляє. Лисиці заходять, кусають собак, бродячих собак. Це ще одна проблема. Бродячих собак дуже багато, і вони ще буде більше їх. І також Юлія Овчинникова, колега моя, взяла контакти нашого старости і голови нашого секретаря громади, зв'яжеться з міжнародними партнерами, з фондами, щоб допомогти стерилізації, допомогти в чіпуванні собак. Ну, от така проблема. Бродячі собаки і сказ лисиці. Що ще ми да?
Да, ну, нічого не забувся. Такі основні, <laughs> да.
Ні.
Основні питання сказали, які людей турбують на Харківщині. Вони саме, ще раз кажу, основні. От у нас є питання, де нові, а в кожній громаді нема такої громади, щоб хтось не задав питання по дорогам. Стан доріг на Харківщині жахливий, дуже супер жахливий стан доріг. Транспорт, є громади, де просто люди не можуть дістатися, ще раз підкреслюю, з одного населеного пункту в інший. Тому звернувся до всіх відповідних органів. Вітаємо всіх мешканців України, хто нас дивиться в прямому ефірі з Харківщини, да, з селища Новий Бурлук. Да, вам всі передають вітання. Тому разом йдемо до перемоги і слава Україні!